Дорогі брати та сестри, українці, так-так, усі ми з вами, українці, брати та сестри. Усі ми пов'язані одною біллю, але усі ми пов'язані і однією радістю. Рано чи пізно війна закінчиться. Як Христос воскрес, так і вся наша українська земля воскресне від тієї болі, горя та сліз. Але ми з вами усе це, як би важко не було, змушені пройти, бо іншого виходу в нас немає. Перші християни не вірили, що Христос воскресне. Так і усім нам інколи дуже важко повірити в те, що цей жах закінчиться. Але як тоді 2000 років тому назад, так і зараз ми з вами маємо твердо розуміти, що Христос воскрес і Україна воскресне. Ми все одно переможемо. В цей важкий для нас усіх час, аби набратись сил та наснаги у боротьбі проти ворога Російської Федерації, ми змушені знаходити хоча б якісь позитивні моменти, бо інакше і так важко. А коли у нас усіх буде позитивний настрой, не настрій, а саме настрой, ми будемо сильніші. Це давно доведений науковий факт. Отож бо, друзі, бажаємо усім вам, усім нам, усій нашій Україні та її народу благополуччя, мудрості, аби ми розрізняли, де ворог, а де брат. І саме головне – це любові один до одного. Бо те, що зараз робиться в країні, не можна назвати любов'ю. А вся Біблія зводиться до одного. Якщо ви будете любити, то по цьому будуть знати, що ви мої учні. Отож бо, друзі, давайте усі разом будемо показувати любов один до одного, тобто відношення: не бажай ближньому того, що не хочеш, щоб робили чи бажали тобі. Один єдиний принцип, який ми маємо як християни виконувати. Україна переможе, Христос воскрес і Україна воскресне. Зі святом вас, дорогі наші браття та сестри!